Привіт, шановні пані та панове! Це шосте відео мого новорічного марафону. Говоримо про холодні, прохолодні парфуми, які дарують такий бррр, холодок по шкірі. Всі відео марафону ви знайдете в описі під відео, в плейлісті "Новорічний марафон". А я тут, на ютубі, для вас, бо я ваша парфумерна блогерка Оля Насонова. Будь ласка, долучайтесь до мого каналу, залишайтесь тут і скажіть мені, будь ласка, як вам формат таких коротеньких відео в рамках марафону, бо мені дуже подобається. Я вважаю, що на каналі мають бути різні відео такого формату, типу попити каву та піти по своїх справах, та такі відео, знаєте, в лапках там помити посуд. Довгі, насправді багато своїх хатніх справ я роблю під якісь відео. Діліться вашими враженнями. Холодні аромати. Я маю таких два, але головний один. І це пан Ganymede від марки Marc-Antoine Barrois. Це парфум прохолодний не тільки по своєму звучанню, а ще й по своєму характеру. Він такий відсторонений, самостійний, по аналогії, знаєте, з холодною, такою неемоційною людиною. Я його сприймаю так, що він носить людей, <laughs> а не люди носять Ганімед. У мене є відео перше знайомство з Ганімедом, ви можете його подивитись, воно насправді вийшло дуже веселе, я тоді експериментувала з форматами, <laughs> мені дуже подобається це відео. І для мене він спочатку звучав просто як йодисті бінти. І насправді зараз я також відчуваю в ньому ці медичність, йодовість, та трошки моє враження до нього змінилось все ж таки. Він для мене холодно-металічний, з переливами такими металічними. Він дійсно медично стерильний, з йодистими нотами. Та я почала в ньому відчувати масляну фіалку, ніби фіалка полита машинною оливою, наче квітка запахом якоїсь мотомайстерні. В цьому він мені звучить абсолютно неорганічно, навіть та фіалка, вона вже така нежива. І саме за цього я його сприймаю як дуже холодний, неорганічний, мінеральний аромат. Якщо тримати в голові аромат глянцевих нових журналів, то він дійсно тут є, я його відчуваю. Такий дещо сухуватий аромат глянцевих журналів. Аромат дійсно стійкий, заповнюючий, хвостатий, шлейфовий, ви будете точно поміченими. Дин-дин-дин-дин-дин. <laughs> Радар Ганімеду. У таких пар захоплених людей, як я та ви, оцей ганімедорадар просто вбудований в тіло, я отак одразу вичленяю. Так, Ганімед, Ганімед.
Бакара. Аромат стерильно-медичний, прохолодно-металевий, для мене мастильно-квітковий. Квіти оце забруднені такою машинною оливою, глянцево-журнальний, такий неживий, холодний, відсторонений. Подобається мені вже цей його характер, проте великої поки що любові мені до цього аромату, в мене до цього аромату ще немає. Проте я змінила своє відношення до нього, продавати я вже його не хочу і не буду. Він буде в мене стояти, буду його вивчати далі. От такі дива. Кожному, хто його спробував, є що сказати про нього, тож діліться в коментарях про цього красення, як ваше враження від нього змінюється, бо моє відношення до цього аромату точно змінилось на краще. І може далі буде ще змінюватись. Поживемо, побачимо. Наступний прохолодний аромат, який не настільки викликає в мене протиріч, це вже нюхаю. А показати вам це стандарт від Comme des Garcons. Це аромат про вірджинський кедр. Там багато саду огороду в його піраміді, я вам зачитаю, бо не пам'ятаю. Крес-салат, фенхель, імбир, лимон, мускус, шафран, чай та жимолость. Аромат про холодний спил деревини. І в цьому ароматі не заявлено, але я явно відчуваю аніс, таку прохолодну ментолову ноту. Він пахне хвойними гілочками, колкістю імбиря, таким імбирним чаєм. Що ще важливо знати, щоб сприймати цей аромат як так мінеральний, прохолодний, те, що в базі, там ближче вже до кінця життя аромату, він розкривається іржавим металічним <laughs> предметом. Цей парфум пахне наприкінці деревом та іржою. Ось така його особливість. Мені він цим дуже подобається, саме ця його база, проте я не полюбила цей аромат, тому що ця нота, ну як же, я ж розповідала, ця нота анісу, прохолодна нота анісу, на початку мені вона не подобається, сверлить мені мозок. Про прохолодні красені. Це все має ось такі два прохолод, але який різний. І час відкрити тему останнього сьомого відео в рамках цього новорічного марафону. І це буде моя підготовлена тема про новорічні аромати. Аромати, в яких я буду зустрічати новорічний день і новорічну ніч. Розповім вам про два. Тож завтра буде розіграш двох наборів по 7 пробників всіх парфумів головних, про які я розповідаю в цьому марафоні. Якщо ви зацікавлені в розіграші, будь ласка, не пропускайте. Зустрінемось з вами завтра. Бувайте! І слава Україні!